Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я з вами хочу розпакувати разом мою посилку від компанії Farmasi по каталогу ще за липень. Я в попередньому відео з розпаковкою вам говорила, що я зробила ще одне замовлення, і воно вже мене чекає тиждень. Потрібно віддати коліжанці помади, <laughs> які вона в мене замовила, а я ще посилочку навіть не відкрила. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Ще хочу сказати, що минулого разу я забула вам показати, тому що відразу поставила у використання, хотілося тестувати даний засіб, і вже в мене буде на нього відгук. Це Smart Life. Виготовляє Україна. Я знищу будь-які неприємні запахи, не блокує нюхові рецептори людини, не маскує, а нейтралізує будь-які неприємні запахи, безпечний для рослин та тварин, для кухонь, приміщень з тваринами, вбиралень, сміттєвих приміщень та інші. Цей продукт виготовляється в нас в Україні, і тут об'єм 300 мл, дуже приємний, такий солодкувато-цитрусовий аромат. От, мені він надзвичайно сподобався. Справді нейтралізує неприємні аромати. Він в мене стоїть в туалетній кімнаті, і ми ним залюбки користуємося. Дозатор чудово працює, розпилення таке дрібнодисперсне, все надзвичайно чудово з ним. Буду замовляти обов'язково ще, якщо буде на нього якась хороша ціна. Ціна зараз в каталозі, по-моєму, 159 гривень, ну ще мінус знижка консультанта, але він своїх грошей повністю вартує, підходить для алергіків, для астматиків, це перевірено мною, тому що в мене в сім'ї є такі. І чудовий аромат. Спочатку, коли розпилюєте, таке, як то сказати, така хмаринка з цього аромату, приємного аромату, от, а потім всі аромати неприємні просто якось розщеплюються та зникають. От, тому я вам його теж можу сміло рекомендувати, хто ще не пробував, і виготовляється в нас в Україні, ще раз повторюсь, і на цьому треба наголошувати, щоб ми підтримували все ж таки нашого українського виробника. Так от, розпаковуємо з вами тепер коробочку. Десь я тут ножиці свої старенькі, але улюблені. Ці ножиці вже, <laughs> скажімо так, побачили світу. Вони вже в мене дуже-дуже давно, але я їх дуже люблю. В нас є, не пам'ятаю, зараз не знаю, чи є, але десь 2 роки тому ще була точильна майстерня. Я ці ножиці просто занесла, щоб підточили мені.
То я ними задоволена, вони дуже класно підточилися і залюбки ними користуюся. Так, давайте я зразу вам покажу, як усе приходить запаковано. І, між іншим, <laughs> знову поклали мені ось ці пробнички з тональних кремів Stay Matte. В минулому замовленні я їх показувала, в мене вже не збиралося дуже насправді багато тих пробничків. Але я, власне, ці пробнички просто зараз коліжанці покладу до її помад, які <laughs> вона в мене замовила. І ще там зубну пасту покладу в пробничок і так далі. Так, моя накладна. Тут насправді не дуже так багато продукції, але сама необхідна продукція, і я скористалася багатьма акціями. По хорошій ціні я знову взяла ось такий пральний порошок, я виперу будь-який твій одяг. Він призначений для прання кольорових тканин всіх типів, не пошкоджує структуру волокон тканини, для пральних машин та ручного прання, не видаляє неприємні запахи, відновлює свіжість кольору. Якщо ви, наприклад, там режим в пральній машині вибрали таке полоскання чи ще щось, то він з цим в холодній воді навіть теж чудово справляється. Тут об'єм маленький, ну як маленький, в порівнянні все, тому що 500 грамів його тут є. В мене в покупках був такий порошок, я хотіла взяти його в використання, але в мене на роботі знайома попросила, каже, в тебе такі класні порошки завжди були, ну ви знали, де я їх замовляла. От, і я кажу, ну, з цією компанією вже давно не співпрацюю, можу тобі запропонувати ось такий. І вона погодилася і забрала в мене цей порошок. Тому я собі повторно його замовила по хорошій ціні. Так, ще я замовила знову ось такий засіб, бо насправді він мені сподобався. Цей <laughs> буде в мене зараз в використанні, а цей піде в запас, тому що справді засіб дуже-дуже класний. От. Замовила я ще для себе повторно ось такі вітаміни від NutriPlus. Це якби дієтична така добавка, хтось не вірить в це і не приймає таких. Це в нас кальцій, магній та колаген. Але я хочу сказати, що я помітила від них дію. Правда, я неправильно їх приймала. Я їх приймала зранку. Я тоді така сонна ходила, я завжди думала, чого я так хочу спати, чого я так хочу спати. Власне, магній на мене тут діяв, напевно, в такій ролі заспокійливого, і мені завжди хотілося десь в обід, вже до обіду ближче, так, знаєте, вже десь прилягти на обідній сон. Але я тепер вже буду навчена, я вже знаю, чогось я ну, не Спочатку, коли купувала перший раз ці вітаміни, я чомусь якось не звернула уваги, коли їх потрібно приймати. Мені просто вітаміни зручно приймати зранку, тоді я нічого <laughs> не забуваю, що все повипивала і на тому все. Давайте зразу з вами їх і відкрию, хоча я свій відгук вже і в порожніх пляшечках купувала. Тут де 50 грамів, 30 таблеток, потрібно приймати по одній таблетці, ну тепер вже, як виявилося, з вечора. От, і буде приємний в нас сон. Я зараз приймаю, таки ще не зняла вам розпаковку з iHerb, але вже приймаю вітаміни риб'ячий жир. Ось так вони йдуть запаковані. Вже сьогодні на вечір першу таблеточку з'їм. Ще раз повторюсь, тому що побачила від них результат. Значить, в мене десь місяць був перерва, і тепер, я думаю, до вересня, то, чого я мучаюсь, буду їх, звичайно, ще приймати. В принципі, таблеточки тут є такого достатньо великого розміру. Я її розламую, ось так вони виглядають, я розламую їх на дві половинки. Ось так виглядає таблеточка. Її дуже зручно розламати на дві частинки. І таким чином приймаю. Вони якось так не одразу, але приємно їх ковтати з водою. Аромату абсолютно ніякого немає. Ще раз покажу вам, ось так виглядає. Там все як має бути, від вологи, щоб вони там добре зберігалися і таке інше. Тобто буду їх приймати. Хто дивився на них, можу вам їх рекомендувати. Знову таки, по хорошій ціні, там якась була акція, замовляєш на 10 балів чи що, і тоді йде ось цей бальзам, можна було брати по хорошій ціні. У мене є повітряна тривога знову у нас. Я швиденько все ж таки знімаю це відео, тому що іншого виходу немає, буду спостерігати зверху за новинами. У нас вже сьогодні була повітряна тривога, взлітали літаки з аеродрому Саваслейка. Ну, але що поробимо? Такі наші реалії. І так, хороша на нього була ціна, в мене є клієнтка на даний бальзам, і я думаю, нехай буде в запасах. Можливо, ще комусь запропоную, або сама буду користуватися, бо бачу, все ж таки вже під серпень місяць проблема в мене є. Знаєте, от ця повітряна тривога, це прям як музика безкоштовна. І так, про цей бальзам я вже вам розповіла, що в мене є клієнтка на цей бальзамчик, і, можливо, навіть я буду вже собі залишу, спробую, власне, його, так що нехай буде. Тут об'єм 500 грамів і досить таки популярний цей бальзам в компанії. Кажу, сама ще не користувалася, але Все ще може бути, може бути. От. Також гарна ціна була на туші Zen. Власне, тут об'єм 8 мл. Я брала дану туш, вона мені трошечки не підійшла. Для мене вона була трохи суховатою, і мені там не дуже подобається ця така щіточка специфічна, там в неї така йде, вона трошечки така якби вигнута, і ті ворсинки йдуть одні довші з однієї сторони, а з іншої коротші. От, але в мене сестра цю туш полюбила, вона їй нагадує туш від Maybelline, цю Lash Sensational. От, і, власне, я взяла для сестри, нехай користується, так що відвезу я їй. От, і нарешті дійшли ми, власне, до помад, які замовила моя коліжанка. От, це помади з серії BB Perfecting All in One. От, вона взяла дві, тому що так було вигідніше купувати в 07 та у 08 відтінках. Давайте я зараз вам покажу, як виглядають, власне, самі відтіночки. Так акуратно я відкриваю, вони просто там в коробочках йдуть. Ось так виглядає сам тюбик. Ну, я вам свої показувала, зараз ще покажу, але просто для вас хочу показати відтінок. Саму помаду номер, ви знаєте, 07, а як називається, я вам підпишу. Ось так виглядає сьомий відтіночок. Дуже такий ніжний, нюдовий. От, отакий нюд-нюдовий, з теплинкою, я б сказала, але на губах він може виглядати зовсім-зовсім по-іншому. Ось така одна помадка. І запаковую, відразу кладу. І друга у відтіночку 08. От, зараз покажу вам, як така ж упаковочка. І 08 у нас теж вона дещо подібна до 07, але ця 08 трішечки входить в рожевинку. От. Я думаю, на губах ця різниця буде трошечки помітніша, ніж камера їх передає. Але хочу вам сказати, що дані помади просто чудові. Зараз на губах в мене моя помада, яку я замовляла в попередньому замовленні, номер 02. Бачите, я ще навіть її в коробочці зберігаю. Я забула, як вона там називається, теж вам підпишу цей, як називається вона. І ось так вона в мене виглядає. В мене вона темніша, така рожевато коричнувата, ну нехай буде так. І ось так вона виглядає якоюсь такою цікавою на моїх губах. Дуже класний колір, вона йде матова, вона губи не сушить, вона комфортно почувається на моїх губах. От, і Вона акуратно сходить з ваших губ, коли ви там щось з'їсте чи п'єте. А так, вона <laughs> має схильність відбиватися на чашках чи на склянках, але вона не заявлена як стійка, а вона йде просто як матова. От, але дуже таке гарне стильне пакування, і я помадами залишилась задоволеною. Ну, все, буду я зараз знову читати новини. Злетіли винищувачі, запустять вони на нас щось чи не запустять, це нікому не відомо. А новини читати треба, бути в курсі, звичайно, всіх подій і, звичайно ж, берегти себе, тому що другого життя нам не дано. Будьте мені всі здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!